Sometimes I think about myself. I wish I was somewhere else, far from my fear,
Всім привіт! З вами якась Сталюка, рада вітати в цьому відосі. А я буду малювати ілюстрацію до книги. Ви зможете переглянути її в пенті. Пробувала новий стиль малювання лайну, робила товстий. Доволі швидко впоралася з цим. Результатом, можна сказати, задоволена, але мені все ж таки подобається більше той, як я малювала раніше, з тонким чорним лайном. У мене немає ще стилю в діджиталі, тільки намагаюся щось робити і визначитися, що мені більше всього подобається. <laughs> Тому кожен відос буде відрізнятися, як наче це різні люди малюють. А, так, фотошоп, все по класиці. А, що ще я буду сьогодні вам розповідати? Я буду читати свою книгу, книгу, яку писала в дві тисячі сімнадцятому році, але не завершила. Там було вже написано п'ятдесят сторінок. А проблема лише в тому, що я тоді чомусь писала російською. Ну, от, яку літературу більш за все читала, на такій мові і писала. Звичайно, зараз я це все перекладаю і буду вам читати вже в українському перекладі. Якщо в мене з'являться ідеї, як продовжити цю історію з того моменту, на чому зупинилася, то, звичайно, далі я буду продовжувати вже українською. Скільки глав ми почуємо сьогодні, ще не знаю, буду дивитися по хронометражу. Ще додам, що я не лінгвіст, я взагалі не письменниця. Це просто були певні думки, певна історія, яка виникла в мене в голові. А вона була в різних варіантах і концепціях. Спочатку це було щось, наче фанфіка по Персі Джексону та Героям Олімпу, Ріка Ріордана книгам, коли я перечитала. Потім це все інтерпретувалося взагалі під міське фентезі. А зараз, коли перекладаю, я ще це виправляю, прибираю різні штуки, які мені вже не подобаються. <laughs> Тому пройшов етап третьої корекції цієї роботи. Сподіваюся, вам сподобається і буде цікаво. Напишіть в коментарях, чи варто продовжувати далі подібний формат, читати цю книгу, чи вам буде просто цікавіше, якщо я її десь викладу.
і прочитати вже в текстовому варіанті. А SpeedPaint записувала не на весь екран, розгортаючи Photoshop, тому що справа я постійно клацала щось на ютубчику, відкривала саму книгу, щоб звіритися з описом персонажу або якимись моментами. Тому частинка екрану порожня під час запису. Я туди додам текст, але прошу сильно не критикувати мене за розділові знаки, чесно. Я старалася все це згадати під час перекладу, розставити, але, але там можуть бути різноманітні пунктуаційні помилки, і, чесно, в мене немає часу повністю редагувати весь текст, <laughs> вивчати заново ці правила. Оскільки, окрім Ютубу, в мене ще робота, потрібно щось малювати, дбати за домом, щось готувати, жмякати крисочок, ну і взагалі виділяти ще час на щось інше, то <laughs> ось так. В якому виді воно зараз є після перекладу, в такому я буду вам читати і представляти на екрані, тому сподіваюсь на ваше розуміння. Ну що ж, давайте перейдемо до читання. Анотація. Трошки розкажу, про що історія. Олена – звичайна дівчина двадцяти двох років, загадковим чином виявляється втягнута в проблеми та війни другої секції. Члени цієї таємничої організації, як з'ясовується, наділені могутньою надприродною силою, яка не лише відображає внутрішню сутність своїх власників, а й може вийти з-під контролю. Друга секція на межі розпаду. Як це вплине на долі втягнутих людей і баланс сил у всьому світі, не беруться передбачити навіть найзначніші постаті цієї затягнутої шахової партії. А, <laughs> мій голос змінився під час читання. А, я буду намагатись читати виразно, можливо, якихось акторських здатностей мені не буде вистачати. Ну, я цим раніше не займалася, чесно. А, але, ну, ми поїхали. <laughs> Що ж, перший розділ. Коли я розплющила очі, в них вдарило яскраве світло. Який чарівний літній ліс, його сяюче смарагдами листя, теплі коричневі фарби стовбурів землі, тонкі сонячні промені сонця, ароматне і чисте повітря. Місце начебто на межі реальності та казки. Я лежу на прохолодній траві і дивлюся на світле небо, що видніє крізь гілки. Відчувається легка ранкова прохолода. Тіло повністю розслаблене. Дихається легко та приємно. Глянула, на мені сині джинси та м'яка сіра толстовка. Ноги чомусь босі. Давно не снилися такі яскраві та прекрасні сни.
Піднявшись, відчула легке нездужання, але бажання озирнутися змусило йти далі. Босі ноги плавно ступали по м'якій траві. Навіть відчуття сирої землі та твердого каміння було приємним. Ступні начебто втратили чутливість до холоду. Йшла, а ліс не змінювався. Чулося шарудіння листя вгорі, спів птахів, наростаючий шум води. Сонце десь в зеніті. Переді мною з'явився маленький струмок не більше двох метрів завширшки. Заправивши волосся за вуха, я присіла і занурила руку в холодну сяючу прозору воду. Так і захотілося вмитися, зачерпнула руками. Не встигла піднести їх до обличчя, над моєю головою пролетіло щось велике. Воно зробило це так швидко і близько, що я злякалась і мало не впала в річку. Руки по лікоть опинилися у воді, упершись у гострі камінці, і намочила волосся. Вирівнявши рівновагу, я різко піднялась, почала шукати поглядом цього паршивця. Він зруйнував таку чарівну атмосферу та спокій. Через нього я намочила одяг і, зрештою, не на жарт злякалася. Це була велика коричнева птаха. Вона сиділа на гільці і дивилася на мене розумним, схожим на людський погляд, наче вивчала. Відразу стало ніяково. Накотилася тривога. Захотілося прокинутись. І в цей момент свинцева хвиля сумніву обрушилась на мене. А раптом це не сон, раптом ліс реальний, адже не все може бути настільки чітким і незабутнім, тільки не у вісні. Дрібне тремтіння сковувало тіло, погляд почав блукати. Ні, ні, ось дідько, ну не може такого бути. Думки хаотично крутилися в голові, гіркота сковувала тіло, сльози невблаганно застилали очі та скочувались до підборіддя. Я спробувала їх витерти, але лише швидко провела руками по щоках і, трохи присівши, міцно схопилася за волосся. Це злегка привело до тями. Було досить боляче. Але я не прокинулась, так і продовжила стояти, стиснувши зуби, відчуваючи солоний смак сліз і наростаюче почуття всепоглинаючої паніки. Гадати, що сталося, можна вічно, але безрезультатно. Як можна заснути у власній квартирі в великому місті, а прокинутись у невідомому лісі? Тим паче до найближчих лісів від дому щонайменше дев'ять годин їзди. Тішило лише те, що одяг належав мені, тільки не пам'ятаю, як я його одягла, та й усього іншого, як я тут опинилась. Це загадки, які я не можу вирішити поки що. Погляд зупинився на злощасній птасі. А може, вона була подарунком долі? Без неї я так і тягалася б лісом, накликаючи на себе небезпеку.
Коли мені вдалося вгамувати емоції і сльози, прояснився розум. Не без страху, все ще мокрими очима я подивилась на пернату. Птаха злетіла і зникла між деревами по той бік струмка, ніби манила за собою. Трохи подумавши, я пішла за нею. Поспішно закотила джинси під час переходу через струмок. Вода не сягала рівня колін і обдавала освіжаючим холодом. Тільки освіжити голову їй не вдалося. Птаха чекала на мене, а коли я наближалася, зривалася і летіла далі. Так пройшло близько півгодини, але здавалося, що вічність. Загадки й фантазії встромили безжалісні пазурі в мої думки. Я постійно згадувала події минулого вечора, але не знаходила в них підказок. Події дня, тижня, але все марно. Звичайне життя, як і у всіх, друзі, сім'я, навчання, хобі. Ніяких тобі дивацтва, лісу, птахів, якби вони були неладні. Краще б листа Гоґвортсу принесли, чи під чиєю юрисдикцією там наші краї. Нерви були на межі. А йти було складно. Ноги не відчували того ж комфортного зіткнення з поверхнею, як після пробудження. Всі нормальні почуття повернулися. Ступні боляче кололо, обдавало холодом при кожному кроці. Минувши тимчасове притуплення чутливості додало мені причин для роздумів і хвилювань. Через якийсь час відчулося, що схил стає крутішим, дерева рідшають, незабаром їх стало зовсім мало. Я зупинилась на узліссі біля останнього дерева, приклавши до нього руку, трохи пригнулась, щоб відпочити. Потім швидко підняла голову, шукаючи сову і розглядаючи картину, що відкрилась погляду. Вкрита листям і хвоєю земля, на якій я стояла, не знижуючи нахилу, десь за кілометр переходила в позбавлену дерев трав'янисту місцевість із дивним ландшафтом. Там були й горбики, вкриті чагарниками, і зовсім рівні прямокутні галявини, начебто для гри в футбол, і ділянки густо всипані кам'яними валунами різних розмірів. Ці, смат... Ці шматочки ландшафту різко змінювалися. Було зрозуміло, що вони зроблені людьми. Мені здалося, що птаха перелетіла цю дивну місцевість і зникла в лісі з протилежної сторони. То ліс був затиснутий у кільцеподібних по-різному, по-різному наповнених ділянок. Десь далеко блищало озеро. З моєї точки зору нічого не можна було сказати напевно, тому я різко перевела погляд на дерево, під яким стояла, оцінила його висоту та міцність гілок. Перед тим, як залізти, оглянула себе. На руках дрібні подряпини, ноги брудні, одяг майже сухий. Провела руками по обличчю, щоб привести до тями, прибрала волосся. Потім сіла на траву і почала перевіряти забиті ноги, висмикнула кілька колючок, але в цілому все було нормально.
Лізти на дерево було легко, а з верхівки я побачила набагато більше. Навіть уявити не можу, як гарно виглядало б це місце ще з більшої висоти. Адже те, що з порівняно невеликого пагорба було схоже на виставку невдалих робіт ландшафтних дизайнерів, з дерева було цілком симпатичним. Місцевість без дерев була схожа на прикрашену природою ковдру з купою латок, яка огортала лісову хащу, що темніла на півночі. Ну, мені здалося, що там північ, але не впевнена. Я намагалася побачити, що ж ховалось за тим лісом, але добилася тільки болю в очах і чомусь розболілась голова. За розгляданням і думками зовсім не почула кроків, що наближалися. Але коли подивилась вниз, було вже пізно. Глава номер два. Як я могла не чути їхнього наближення? У будь-якому разі під деревом стояли двоє людей і цілеспрямовано дивилися на мене на верхівці. Молоді хлопці у військовій формі, крізь яку виднілася добротна мускулатура. Той, що стояв ліворуч, був трохи вище, зі світлим волоссям, зі світлим волоссям, судячи з усього, більш ініціативним. «Спускайся», – скомандував він низьким голосом. Вираз обличчя роздивитись не вдалося, але з його тону я зрозуміла, що спускатись до них погана ідея. Хоча цього вимагала ситуація і здоровий глузд, людям я не була рада. Кидатись до них з розпитуваннями теж не хотілося. Може, мені здалося, але аж занадто несподівано вони з'явились і надто владно командували, не представились. У горлі знову засів гіркий ком, нижня губа почала безвільно тремтіти. Плавно чіпляючись за гілки, я спробувала злитися з деревом, докладаючи величезних зусиль, щоб не втратити психічний і фізичний баланс. Впасти в істерику від проблем, що навалилися, було рівносильно падінню з п'ятиметрової висоти, на яку я благополучно піднялась кількома хвилинами раніше. Так само боляче і небезпечно. Той самий хлопець дістав щось із-за спини. Цього разу очі мене не підвели. Він дістав сучасний спортивний лук. «Може тобі допомогти?» Вимовляючи це саркастичним тоном, він чітким і впевненим рухом вклав стрілу і натягнув тітиву, цілячись у мене. Другий стояв поруч із таким відчуджено нудним виглядом, ніби подібна ситуація була не рідкістю. Праву руку тримав на рукояті шаблі, що лежала в піхвах. Він то спостерігав за мною, то повертав голову більш чогось цікавого. Вітер гойдав гілки. Навіть я миттю глянула туди, але не побачила зовсім нічого. Зрозумівши, що варіантів у мене лише два, і для здоров'я корисніше все ж таки злізти, набрала побільше повітря і крикнула «Спускаюсь!». Впевненість в голосі зберегти не вдалося. Серце билося по ребрах, ніби прагнуло перемати всі кістки до біса. Чим ближче до землі я була, тим голосніше було биття. Можливо, навіть хлопці його чули. Коли була на ніжній гільці, вони підійшли на кілька метрів. <clears throat> Коли була на нижній гільці, вони відійшли на кілька метрів. Трохи сповільнившись та зі спітнілими від переживання долонями, голосно зістрибнула на землю. Вони вивчали мене, поки я, затамувавши подих, вирівнялася і підняла руки. Цей жест був швидше рефлекторним через спрямовану в голову стрілу, ніж з метою показати беззбройність. Хлопець із луком стояв не рухаючись і впевнено, але щось дивне було в його позі. Знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти причину, він шульга. Потрібно було проаналізувати обстановку, оглянути цих двох дивних військових. Може, побачу якісь відмінні знаки на формі. Я спробувала відволіктись від зброї та розглянути їхні обличчя. Обидва були засмаглі, вкриті шрамами, виднілі... виднілися свіжі рани та синці. Стрілець спостерігав жорстоким, зосередженим поглядом, що натякає, що він явно не з тих, хто може пожаліти. З правого боку його обличчя, від підборіддя до вуха, тягнувся широкий багряний шрам. Його скуйовджене світле волосся злегка прикривало це каліцтво. На формі не було жодних нашивок, написів. У обох звичайний камуфляж, який можна побачити на мисливцях чи рибаках. Другий хлопець, який постійно відволікався, був би досить гарний з його коротким темним волоссям, виразними лицями, виразними рисами обличчя, якщо не враховувати червоне, налите кров'ю ліве око. Він подивився мені прямо в обличчя, від цього швидкого і чіткого візуального контакту аж пересмикнуло. «Хто ти, як сюди потрапила?» – спитав він поблажливо, розбита губа трохи спотворювала його промову. «Лена», голос звучав дуже тихо і хрипло, довелося прокашлятись. «Мене звуть Елена. Я нічого не знаю, не пам'ятаю», підтверджуючи слова, зам... голова замоталася в різні боки. Живу в місті Нова Олександрія. Потік сліз намагався вирватись, але я трималася. Де я? Моментально виникла неймовірна ідея. Раптом вони здатні пояснити все. Хлопець шаблею уважно вислухав, потім підійшов впритул до лучника, не загороджуючи тому мішень в моєму виконанні, почав про щось із ним розмовляти. Цілитись в мене, зрозуміло, той не припинив. Я нічого не могла почути, як не намагалася. Судячи з виразу обличчя, стрілець був за те, щоб розрулити цю ситуацію за принципом «немає людини, немає проблем». Що б там не пропонував другий, його настрій був більш лояльний. Здавалося, що я швидше помру від очікування, ніж дочекаюся вердикту. Але в один момент вони перестали говорити, вирішивши щось, і я затамувала подих. «Вибач, це запобіжний захід. Мене звуть Нікон». Сухо почав шрамований, опускаючи і ховаючи лук.
Привітливості, звісно, обличчям не показав, проте напруга спала. Я опустила руки та полегшено зітхнула, швидко проморгала, щоб збити сльози. Що за дивне ім'я, може, кличка? А я Фірс, продовжував другий. Ми патрулювали периметр і побачили сигнал, що хтось перетнув кордон. Тобі треба піти з нами, на базі все з'ясуємо. Ніби доповідав він, а потім пообіцяв, дивлячись мені у вічі. Безпеку ми гарантуємо. Може, краще я піду? Показуючи великим пальцем той бік, звідки прийшла, спитала з надією. Довіри їм немає. Відхилено. В один голос відрізали мої нові знайомі. Фірс із розумінням, а Нікон своїм коронним наказовим тоном. Ці солдати явно не збиралися мене відпускати. Та й піди я нічого не довідавшись, невідомо скільки б ще блукала. Плюс до того, де я і як звідти вибратись, було невідомо. Чого я маю з вами йти? Я вам не вірю. У голосі поступово прокидалася впевненість, викорінюючи злякану дитячу впертість. Незважаючи на обставини, я міцно стояла на ногах, високо піднявши голову, пильно дивилася по черзі їм у вічі, сама собі дивуючись, з якого часу я читаю по очах і куди поділося те хвилювання, що межує з всепоглинаючою панікою. «Можеш вірити, клянемося секцією», – серйозно відповів Нікон. Ось тут я була здивована. Ще більше, ніж від цього замісу в моєму житті. По-перше, в наш час не часто чуєш клятви, принаймні чесні. По-друге, що ще за секція? І як ставитись до цього, я не знала. У будь-якому випадку клятва звучала сильно, і мені навіть здалося, що мурашки пішли по спині після сказаних ним слів. Різко повіяв холодний вітер. Отже, ситуація. Подітися нікуди, допомога не прийде. Зовсім незнайомі озброєні пацани за мою безпеку відповідають перед якоюсь хрінню, гукають невідомо куди без права на відмову. Розумію, що має бути на сполох, але є те, чого ніколи не було. Голос інтуїції звучить голосніше страху. Я в потрібному напрямку. Глибоко вдихаю, збираю думки і волю в кулак. Про всяк випадок обдумую захист і відступ, незалежно від того, що вірогідність удачі подібного дуже низька. Видих. Ведіть. Глава номер три. Іди за мною, не відставай. Все ще похмурий Нікон швидким кроком почав спускатися з пагорба, трохи кульгаючи. Я пішла слідом, а захисник моєї голови замикаючи. Ми саме проходили ділянку з кам'яними валунами, коли я перечепилась і переключилась зі своїх роздумів на оточення.
Земля подекуди зорана, каміння в зазубринах, розбите. Це нагадувало поле бою, але без крові, тіл і зброї. Фірс помітив мою задумливість. Поки що не запитуй. Підганяючи мене неквапливим помахом руки, він обводив поглядом локацію. Я нічого не відповіла і в роздумах йшла далі. Інтерес витіснив страх і тривогу на другий план. Ледь не наступаючи на п'яти лучнику, я мчала в очікуванні відповідей до густої лінії дерев попереду. Відсуваю рукою гілку та пірнаю під покрив зелені. Хотілося б сказати, що цей ліс нічим не відрізняється від тих, де мені доводилось бувати, але це не так. Стелився темний, лякаючи густий туман, стежка під ногами була вологою, але щільною. Я йду крізь морок, помічаю слабкі коливання повітря прямо перед очима і, не встигнувши зорієнтуватися, в одну мить опиняюся в освітленому сонці і насиченому фарбами лісі. Попередньо обвівши поглядом все навколо, завмерла в спробі переварити те, що сталося. Крок назад, навколо були старі дерева, одягнені в пахмури, одягнені в похмурий туман, які в одну мить помолодшали в променях світла і тепла. Провідник Ніко навіть не озирнувся і не закрутив головою, як я, а просто йшов далі, вже майже зникши з поля зору, за густими яскраво-зеленими кущами. Другий, пові... Другий провідник зник десь позаду. Хіба це мені привиділося через перенапружені нерви? Навряд чи. Думаю, я не настільки збожеволіла за один день. Ось через тиждень такого життя можливо. Подумавши ще трохи, зробила широкий крок назад. Природа повернула свій початковий лякаючий вигляд. Я ошелешено оглядала повітря перед собою. Воно трохи рябило, точніше в ньому якось заламувалося світло, спотворювалися кольори. По звуку кроків почула недалеко позаду Фірса. Підійшовши ближче, хлопець зупинився зі схрещеними на грудях руками. Його обличчя показувало очікування. «Ти це теж бачиш?» – запитала я, сподіваючись на позитивну відповідь. «Це другий рубіж», – декларував він, руки стримано жестикулювали. «Перший ти перетнула перед тим деревом, на яке залізла. Там звичайна сигналізація. А ось що стосується цього», його вказівний палець здалеку накреслив невидимий прямокутник позаду мене. Той, у кого слабкий зв'язок із... Е, про це потім. Він сказав на мене, припиняючи розмову на цю тему. У кого слабкий зв'язок, той не перейде через двері, не побачить їх і просто блукатиме в порожньому темному лісі. Він так уміло розповідав, одним рухом закликав до послуху, наче все життя викладав. Уважно на нього подивившись, я вирішила сказати, тобі б лекції в університеті читати. Його ліва брова здивовано витягнулась вгору, змусивши мене ще раз здригнутися від побаченого пораненого ока. Так ось чому ви відійшли на такі проміжки, щоб я сама розбиралась з цими вашими дверима? Образно махнула рукою і, зробивши невелику паузу, задумливо продовжила.
Але що це за місце і куди ми взагалі йдемо? Я вже була готова вивалити все, що накопичилося, але Фірс мене перебив, явно не бажаючи провести невизначену кількість часу, відповідаючи на запитання, поки я задаватиму їх зі швидкістю Емінема. Залишилось потерпіти зовсім трохи. Ти отримуєш усі відповіді і навіть більше. Останні слова він інтригуюче упустив якраз, коли переступав через незримий поріг. Так хотілося дізнатися про все, але, стримуючи емоції, я побрела за хлопцем, повторюючи в голові найважливіші питання. Ось ми і прочитали три глави цієї історії. Ще доволі багато, <laughs> багато перекладати. Ну, дивлячись на бігунок справа, я можу сказати, що це лише п'ята сторінка з п'ятдесяти, які були щойно прочитані. У мене вже трохи заплітався язик. Напишіть, будь ласка, чи сподобалась вам е, ця історія, її початок. Я розумію, що запитань більше, ніж відповідей, але вони всі з'являються далі. Ну, на деякі запитання я ще відповіді не дала за ті п'ятдесят сторінок, але ну, сподіваюся, що якраз завдяки такому формату відео з читанням я, може, допишу якраз цю історію і зможу далі її опублікувати. Ну, як ви могли здогадатися, то на ілюстрації зображено героїню книги Олену. А я планую малювати і далі під час читання інших героїв, персонажів цієї книги, тому можете написати, кого б ви хотіли побачити далі, як він виглядає в моїй голові, ем, і перенесений з точністю там, відсотків двадцять. Ну, ви зрозуміли, тому що завжди не вдається намалювати так, як ти це в себе уявляєш. Думаю, це у всіх так художників, наскільки б скіл був не прокачаний, або наскільки б ти не старався, все одно воно буде ну, трохи не так, як ти це собі уявляв. Ну і в результаті, що я можу сказати? Олена виглядає десь так. Стилізація, звичайно, вона не дуже промальована, так доволі скетчово виглядає, але все ж таки я задоволена. Я не часто малюю дівчат, в основному хлопців. Ось, тому це було для мене таким маленьким викликом. І <laughs> на самому початку а, торс і руки були такі мускулисті, чоловічі. Я це виправляла, спробувала додавати об'єм грудей, щось таке робити. Ну, мені здається, статура вийшла більш жіночна. Тому ось так.
Don't you cry no more.
А на цьому все. Дякую за вашу увагу. Поставте цьому відео вподобайки, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібного контенту, продовження цієї книги та спідпейнти. Ще раз дякую за увагу. До зустрічі в наступних відосах.
Sometimes I think about myself and I